Ну, вчора загрузив от стільки дров котел. От стільки дров загрузив котел. 15.01.2016, 14:40. Зараз температура 69, 71. На дворі 0 градусів. Зараз на годиннику 15:11. 15:12. Сьогодні буду загружати знов котел. Ви бачите, 15.01.2014 40, 130 см довжина загрузки виходить. От маєте. Оце вже кінець, ще десь з півгодинки, з годинку погорить. Вон, загрузка 125, рахую 130 до самого крюка. Сьогодні буду загружати ще в переміжку з такими, як говориться, з мусором. І завтра, сьогодні знімлю, і завтра теж знімлю, покажу і переміжку тирсу теж я даю. Таку, таку і таку переміжку. Потім буду знімати, коли буду загружати. 71 градус.